Микола Тарновський "Золоті верби. Я і поле". Моїм підростанням клопоталися геть усі, немовби тоді, як підросту, займатиму місця менше, ніж тепер. Тільки чуєш, куди не кинься, на нього наткнешся. Всі кутки ним забиті, на нього штанів не настачиш. Він їсть за трьох дурних і за себе четвертого. Не дає Бог ні росту, ні розуму. В неділю чи у святкові дні, закривши затулою піч і прибравшись у чисту сорочку, мама починали розмову. Як дасть Бог, теличка отелиться, хлопець підросте, буде кому пасти корову. Отоді заживемо по-людськи. На свою і загальну біду ріс я дуже повільно і не міг ще високо нести покладені на мене надії. Вони просто сповзали з моїх плечей і падали в болото. За це на мене сердились. Я був чомусь не такий, яким хотіли мене бачити. А хіба ж я винен? Та незабаром настав і мій час. Одразу по тому, як вижали збіжжя і звозили снопи до клуні, здається, після неділі, тато розбудили мене ще вдосвіта і сказали, щоб я збирався з ними в поле. Будеш погоничем, сказали так, ніби дарували повну жменю цукерків. То не була аж така несподіванка, щоб дивуватися з неї. В хаті давно точаться суперечки про те, яку користь з мене можна витиснути вже тепер. Правда, досі нікому не вдавалося приліпити харцизяку до якогось конкретного діла, та все ж було ясно: треба мене привчати до роботи, годі задарма штани рвати. А напередодні, засинаючи, я чув таку розмову. Мале воно, який з нього погонич, кажуть, напевно, тато. На те мама сердито: змалку й привчати треба, і не чекати, поки виросте ледащо, тоді вже пізно буде, нехай змалку наламується до хазяйства. Воно то правда. Але б хотілося так рано, нехай би але б не хотілося так рано, нехай би порозкошував трохи, вспіє ще наробитися на своєму віку. А гій на тебе, який багач знайшовся. Нехай порозкошує, вспіє наробитися, може, ти його в попи готуєш, що панькаєшся, як з чимось путнім. Привчай до діла, поки не пізно, а то жулик виросте. Та чого б це він жуликом став? А стане, стане, як не запряжеш до роботи. Тож не бичок, а дитина, щоб запрягати. Не балакай, а бери його в поле.
Вставай, Веречу, вже плуг іржавіє, почув я спросоння татові слова. Саме тоді приснилося, що якийсь дядько, спинившись біля наших воріт, простягнув величезного пирога, та ще й білого-прибілого. Я схопив його за ріжок, а тато торгають мене за плече: "Вставай, поїдемо в поле, водитимеш коней у плузі". І сон, і пиріг зникають одночасно, силоміць, долаючи ліпучу силу сну, розплющую одне око. Друге чомусь не відкривається. Воно ще на той час спало і дивилося на білий пиріг. Розплющеним оком бачу татове обличчя. Погідне, усміхнене, в променях зморщок, м'яко, м'яко й тепло падають слова. "Вставай, ти вже погонич. Поїдемо в поле зайців ловити". Щось штовхнуло мене, підкинуло вгору, заспівало в грудях жайворонком. Не пригадую навіть, як ми з татом рихтувалися в поле і як я опинився на возі. Все це відбувалося ніби уві сні. В мене відростали крила. Коли б я захотів, то злетів би до неба в одну мить, лише я не хотів злітати. Нема кращого в світі місця, як на возі. Віз котиться м'яко, колеса вгрузають у пилюку, поскрипують налюшники і похитується з боку на бік сонне ще поле. Кільканадцять жайворонків піднялося в небо першими зустріти сонце. Вони вже купаються в його променях і сиплють на землю рясну пісню. Повідомляють про сонячний схід. Мені хочеться стрибнути з воза і побігти в поле збирати краплини тих жайворонкових пісень. Я навіть протягнув долоні, щоб якась краплина впала на них і дзенькнула в мене перед очима. <clears throat> Тільки не дочекався. Раптово з-за таємничої смуги лісу вигулькнуло сонце завбільшки, як заднє колесо до воза, і червоне-червоне, наче його витенькувало тією глиною, якою призьбу підмащують. Викотилося з своєї схованки і насамперед усміхнулося мені. Це правда, я сам бачив. Ба й не одне сонце, а все, що лише було в полі, усміхалося і вітало мене в той заквітчений ранок. Танцювала та виспівувала моя радість, аж поки ми з татом не спинилися край нашої нивки. Ми стали, і вона раптом заклякла, мов би на неї холодної води хлюпнули. Ми з татом заходилися рихтуватися до оранки. Зняли з воза теліжку від плуга, потім і плуга стягнули. Звісно, ми обидва спільними силами. Потім тато взялись розпрягати коней, а я тим часом приладнував до теліжки штельвагу. Гарно приладнав, тільки низом наверх. Ніколи не думав, що в стельвазі є верх і низ. І коли тато мовчки перевернули її з одного боку на другий, моя урочиста радість ще нижче осіла. "Придивляйся, сину, придивляйся", спокійно кажуть тато, і роблять усе, як годиться. А щоб я не сумував, час від часу звертаються до мене. Потримай подарунок, подай мотузочок, ось ми зараз налагодимо плуга. Такого тата, як у мене, немає ні в кого у цілому світі. Я не згоден з мамою, які лають тата на всі лади. Кажуть, що тато поганий хазяїн, не вміє на міцні ноги звестися, не квапиться вилазити із злиднів, і ще кажуть, ніби тато відбили маму від якоїсь багатої долі і привезли на цю кляту гору, де лише вітер і злидні свищуть. Дивні мама та й годі, якби мої тато були поганим господарем, вони б не вміли ні орати, ні сіяти, ні косити, ні молотити, ні кабанчиків вичищати, ні свиней колоти, ні воза полагодити, ні тин городити, ні саней майструвати. А так усе це вміють і навіть більше. Вони і вікна роблять, і двері лагодять, і замки припасовують, і люшні самі вистругують, і стільці роблять, і щепу щепити можуть, геть усе вміють, що треба, а мама лише наговорюють даремно. Коли мама заводять балачку про ту долю, тато мовчать і хитро посміхаються у вус, а під кінець кидають: «Не журись, може, я скоро почну шкутильгати, буду як той». Тоді мама ще дужче накидається на тата, але тато виходять з хати, і мама вже кричить на дітей. За татовим прикладом ми теж виходимо на двір. Мама замовкають і через якийсь час кличуть усіх нас обідати чи полуднити. Коли ж і те, і друге вже відбуто, мама все ж знаходять чимось почастувати, запрошують до столу і самі по-святковому сідають разом з нами. Для тата з'являється келишок з якоюсь наливкою. Тато вихиляють його, крякають голосно і, мружачись на вікно, кажуть: багач ніколи не вип'є, йому завжди шкода. Нехай вони давляться своїм добром, нам і свого вистачить, миролюбно відказують мами. От як ще постараємось цього року, і поплились барвистими віночками мамині плани щодо нашого збагачення. Про що б вони не говорили і що б не планували, завжди виходило так, що все залежить від мене. Якщо я швидко виросту і помагатиму в господарстві, тоді все буде гаразд, все підійметься, як на дріжджах, а без моєї допомоги ніщо з місця не рушить. Нарешті я підріс, виїхав з татом у поле. Ну, Петрику, чую татів голос, бо за кобилою тата не видно. Давай попробуємо, що воно вийде. Хоч ні, спершу послухай. Тато беруть мене за плечі, ведуть до початку межі, яка пролягла від одних суголовок до других, і нагадує чомусь мертву гусінь з мертвими волосками бур'янами. Оце межа, показує тато чорним пальцем з лискучим нігтем на кінці. Бачу. Ото й добре, що бачиш. А розумієш, що воно таке, межа? Це така биндочка з бур'янами. Та ти в мене розумний, сину, хвалять тато і продовжують. Так от, як глянути збоку, проста биндочка землі з бур'янами. А як придивитися ближче, то свята річ, як от церква, розумієш? Цього я не розумів. І тому дивився на тата, як дивляться у церкві на попа. Ну, може, не свята, але свячена, напевно. А хто її святив, питаюся здивовано, бо досі я такого не чув. Хто святив? Тато дивиться на мене без усмішки. Дідько його маму знає, хто її святив. А що свячена, то правда. Може, кожен селянин сам собі освятив її, а може, вона вже давно святилася, того не скажу, знаю одне. Межу треба шанувати як свячену. На неї моляться? Моляться, сину. Це ти добре сказав, моляться. А головне, її бояться, тямиш? Всього святого бояться, і межі теж боятися треба. Борони Боже зачепити. Вона може розгніватись? Моє запитання чомусь розсмішило тата. Попосміявшись, вони почали пояснювати, що таке межа і як з нею треба поводитись. Виявляється, молитись перед нею не треба. Від молитви вона не зрушиться ні на вершок і не пересунеться на сусідське поле. Треба боятись її зачепити плугом чи дряпаком. Борони Боже воратися в межу, і я мушу поганяти так, щоб межа лишалася незайманою. Значить, борозний кінь, тобто гнідий, повинен ступати попід самісіньку межу, а торкнути її, борони Боже. Ну, то з Богом. Но! Гукнули тато і налягли на чепіги. Я хльоскаю батогом, шарпаю за поводок, чую власний голос. Йо! Справді мій це голос чи ні? Лунає він якось дуже дивно, ніби позичений. Я ще раз гукаю на коней, прислухаюся і переконуюся, таки я кричу і своїм голосом. Найдивніше те, що коні послухались мене і рвонули вперед так, ніби вирішили пролізти крізь шлеї. Однак їм це не вдалося, вони потягли за собою плуга, а плуг заглибився в землю, почав краяти скибу. Я добре знаю, що мені не можна дивитися позад себе, але ж дуже хочеться бачити, як відвертається чорна земля і стає ріллею, раз у раз поглядаю на плуга. Оре! Пильнуй межу, пильнуй, нагадують мені тато. Я дужче стискую батіг та повід, заглядаю, куди ступають копита гнідого, потім глипаю на тата. Добре їм, вони тримаються за плуг, весь час дивляться, як перевертається скиба.
Ступають борозною, де земля м'яка, без штурпаків. Я ж мушу ходити по стерні, пильнувати за межею і не маю права навіть оглянутись. Якийсь дідько підставив мені під ногу ще торішній соняшниковий штурпак. Так хитро підставив, що я аж підстрибнув від удару. На мить в очах потемніло, а як прояснилося, і я зиркнув на свою ногу, то побачив, що з пальця юшить кров. Треба б зупинитися і хоч би пилюкою засипати, але ж побачить тато, почнуть журитися, ліпше мовчати. Мені не вперше отак збивати пальці. «Но, Сивка, но, гнідий!» – гукають з усіх сил, і дивуюся, що голос мій не лунає, як труба, а деренчить, ніби крізь плач проривається. Але тут же беру себе в руки, міцніше затискую батіг та повід. Стало соромно, на мене дивиться сонце, мені співають жайворонки, а я ледве стримую плач. Ганьба. Вйо, Сивка, вйо, гнідий! Коні підкоряються, вони уважно слухають мене, нащуривши вуха. Я починаю собою пишатися, я росту, я стаю справжнім татовим помічником. Я відчуваю себе володарем широкого поля, воно розливається передо мною аж по небосхил. Здається, сама веселка впала на землю і розкидала по ній свої чари барви. Гаття, соп, гаття! Посеред гін щиросерда Сивка напружується з усіх сил, випереджає гнідого, і він байдуже ступає на чуже. Я злякався, шарпаю за повід, махаю батогом перед конячими головами, забігаю наперед, та все дарма. Тпрррр, чую татів голос. Відчайдушний крик спинив коней. Вони подалися назад, послабли посторонки. Тато вийшли з борозни, вхопились за голову. Оце так накоїли, в межу воралися, і до мене зовсім тихесенько. Ну що мені з тобою робити? Що я міг їм порадити? Сказати, щоб відшмагали батогом, я не наважився, а придумати якесь інше покарання просто не міг. Я стояв мовчки, тато теж мовчали, ледве стримували злість, що, здавалось, аж клекотіла у їхніх грудях. Можливо, батіг із сириці залишив би на моїй спині іще на одному місці кілька косих слідів, коли б татів погляд не спинився на моїх пальцях. Переступивши з ноги на ногу, тато з пересердя сплюнули на бік, взяли мене за вухо, але одразу ж відпустили і заходились ще раз пояснювати, що входить в обов'язки погонича. Підправляючи зруйновану межу, попередили: дивись, а то.
Ми знову всі четверо зайняли свої місця і рушили в напрямку до лісу, що здіймався зеленою стіною вгору, наче перепиняв розмежовані нитки. Земля шурхотіла, потріскувало коріння, важко дихали коні, а сонце стрімко підіймалося в небесну високість, посилало на землю такий бурхливий потік променів, наче збиралося затопити весь світ. І в тих густих потоках сонця, як грудка солі у воді, розчинялося моє хазяйське завзяття. Те саме завзяття, що недавно співало жайворонком у піднебессі. Де воно ділося? Тільки я про це татові не кажу. Мене все ж підбадьорює думка, що після цього хрещення я стану повноцінним трудівником, а не дармоїдом. Навіть Маринці мусить заціпити. Почнеться моє повноправ'я незабаром. Мама мають принести нам у мальованих близнятах обід, мені і батькові. В одному горнятку борщ, а в другому каша, і дві ложки. Ми з татом їстимемо, мама сидітимуть поблизу і дивитиметься на мене, як на справжнього помічника. Може, навіть хвалитимуть за старання. Ось лишень дуже повільно рухається сонце. Бігло, бігло вгору і раптом стало, мов би його хто цвяхами прибив до неба. Жайворонки, літаючи над головою, наче сміються з мене. Я хочу побачити хоч одного і шпурнути грудкою. Задираю голову і з одного маху збиваю собі ще два пальці. Кільканадцять кроків стрибаю на одній нозі. Сивка здивовано зиркає на мене водянистим оком, а тато не помічають моєї біди. Вони слідкують за скибою. Раптом сполохав несподіваний зойк. Я стрепенувся, а коні стали. Глипнув убік і все зрозумів. На межі стояв дядько Карпо. Його постать нагадувала розшарпаний вітром сніп кукурудзи, наче з неба впав. Тато кашлянули, неохоче вийшли з борозни, витерли чоло рукавом полотняної сорочки і, підбивши дашок кашкета вище, ступили крок до дядька. «Добрий день, Карпе, може, покуримо?» «Щоб тобі з голови курилося», – несамовито зарепетував дядько, помахуючи обома руками. Мені здалося, що йому зовсім не хочеться кричати, а заохочує себе до крику тим, що б'є руками по стегнах, як півень крильми перед кукуріканням. Дядько Карпо скидався на півня ще й тому, що мав руду бороду, до того ж був одягнений у червонясту гуньку. Тато ніби не чули репету, дістали калитку з тютюном і, вминаючи босими ногами м'яку ріллю, пішли до розпашілого сусіда. Лише тоді я помітив, що дядько якраз на тому місці, де ми воралися в межу. «Так що ви кажете?» – перепитали тато, мов би справді не почули. «А ти вже оглух, щоб тобі позакладало». То яка вас муха вкусила, що так репетуєте?» – примружившись, спитали тато і спинилися на ріллі. «Щоб тебе лиха година кусала».
То кусає, кусає, не клопочіться, Карпе, так кусає, що й живого місця нема. Щоб воно тебе вздовж і впоперек кусало, та кусає, не вминає, щоб тебе і твоїх дітей ніколи не минало. Ну, дітей не чіпай, бо почастую істиком. І тато показали дядькові на грабову палицю з залізним метеликом на кінці. Дядько Карпо ніби щось проковтнув і почав белькотати собі під ніс якісь невиразні слова. Я не міг збагнути, що з тим дядьком сталося. Його я трохи знав. Не раз і не два бачив, як він проїжджав перед нашими ворітьми з поля й в поле, і завжди чомусь заглядав на наше подвір'я. Коли ж на той час на подвір'ї були мама, то швидко відверталися і йшли за хату, на город чи хоч туди їм не було потреби йти. Верталися на подвір'я вже як дядько з своїм возом зникав за горбом чи в долині. Довго я сушив собі мізки, дошукуючись причини такої поведінки, але дарма. А ось тепер почало ніби прояснюватись. Дядька Карпа прозивали Ликавим. Коли тато сердилися на маму, то іноді питали уїдливо: може, шкодуєш за Ликавим? На те мама незмінно відповідала: може, й шкодую. За ним я би панувала, а за тобою світу сонця не бачу. Згадав я це і ще пильніше прислухався до суперечки. Не верещіть, Карпе, вгамували тато роздратованого дядька. Почують люди, то подумають, що я вас надвоє розтяв. А вже ж розтяв. Тато не втрачали рівноваги, підійшли до ликавого ще ближче, подивилися на зруйноване місце межі, штурхнули грудку ногою. Пусте, вже й не видно, ось піде дощ, зовсім заросте. Щоб тобі очі позаростали, розмахував дядько руками і бив себе по стегнах. Та я ж не хотів, Карпе, так вийшло. Бачите, якого погонича маю. Не втримав коней, ось і збилися трохи. Я ж не хотів. Не хотів, як не хоче кіт сала. Та не хотів, кажу вам, як хочете, то забожусь. То, може, я сам хотів, щоб ти мені в межу ворався? Може, я попросив тебе так зробити? Ну, годі вам, посоромтесь, он люди зглядаються, втихомирювали тато ликавого. Та йому цього тільки й треба було. Він ще дужче зарепетував. Нехай заглядаються, нехай усі чують та бачать, як ти моє тіло краєш, аж підстрибував ликавий. На дідька мені ваше тіло, його ж пси не будуть їсти, сплюнули тато і відступилися від крикуна. Я ж кажу, яка причина, а ви рейва здіймаєте. Знаю твою причину, знаю, хочеш лізти вгору, а чужої спини бракує, нема кому підсадити, от і лізеш мені на шию. Ей, люди добрі, а йдіть та подивіться на мою кривденьку, несподівано заверещав ликавий так пронизливо, ніби його припекли гарячим залізом.
Кілька господарів, що длубалися на своїх нивах, кинули роботу, прийшли навпростець до нас. Це мене стурбувало, адже винен в усьому я, а не тато. Не роздумуючи довго, підбігаю до Карпа і кажу: "Не сваріться, то я винен, я біди наробив, тато не винні". Ликавий подивився на мене, як на уїдливе цуценя, тупнув по столу: "Мовчи, бо зараз у штани наробиш". Тато стали між мною і дядьком і, важко дихаючи, сказали: "Карпе, не розпалюй мене, бо вже рука свербить". Дядько позадкував на своє поле, намірявся ще щось сказати, але, видно, боявся. Тато мовчки повернулися до плуга. В них тремтіли руки. Вони довго кресали вогонь. Нарешті розпалили цигарку, сіли на гряділь. Ликавий ще щось говорив, але вже тихше. Зігнувся над пораненою межею, ніби чаклував над нею. Кілька чоловік, що йшли до нас, помітивши, що сварка йде на спад, вернулись до роботи. Лише Гнат Притика простував на нашу ниву. Високий і чорний, мов циган, він зупинився на два кроки від тата, скинув з макогонистої голови кашкет і, наче в трубу, прогудів: "Бог на поміч, Трохиме". "Спасибі. Помагай бі й вам", відказали тату. "Сідайте та спочиньте". "Та можна й сісти. Тютюнець міцний?" – спитав Притика, влаштовуючись поруч з татом на плузі. "Я з вечора накришив та поклав на комин сушити, а взяти забув. Може, стара здогадається та разом з обідом винесе". Дядько Гнат говорив так, ніби прийшов сюди лише тому, що забув на комині тютюн. Тато дали йому закурити. Він довго слинув і розм'якшував у зубах цупкий жовтий папір, а як нарешті цигарка зліпилася, потягнувся нею до татової. Припалив, затягнувся раз, другий, а вже потім сказав: "Добрячий бакунець, до печінок пробирає". І раптом до Карпа: "А ви чому не закурюєте, Карпе? Може, кращий маєте та шкодуєте?" Ликавий тріпнув однією рукою: "Мав би, та вороги не дають". "А де ж вони, ці вороги?" "Кругом, з усіх боків кусають". "То ви тому так галасуєте?" – допитувався Притика з такою серйозністю, ніби справді нічого не відав. "Авжеж, ось ідіть та подивіться, як кусають". І Карпо тицьнув пальцем на поранену межу. "Я думав, що Трохим наступив вам на хвіст, так ви репетували, а воно межу шкрябнув, що й не видно". "Авжеж, вам не видно, повилазило б вам усім", – гукнув зненацька Ликавий і квапливо пішов на суголовки. Притика провів його насмішкуватим поглядом, вернувся до тата. "Не забув ще, Ликавий, як ти в нього сперед самого носа Христю забрав. Здорово ми налякали його тоді, і наречену віддав, ще й могорич поставив". Притика покрутив головою, ніби йому засвербіло в носі.
Тато беззвучно засміялися, покосилися на мене, перевели розмову. Ви ще не орете? Притика затягнувся і крізь дим відповів. Збираюся. Не ожеребилась ще тяглова сила, просто напасть якась, а то й ще гірше. Водив до пухальчикового жеребця кілька разів, а він, сказано, куркульська порода, постарався так, що кобила в чортів голос має розжеребитися, а я от ходжу та заглядаю, коли вже те лоша появиться. Будете мати другого коня, зауважили тато заздрісно. Та, може, й буду, тільки в чортів голос. А ви орете? Орю. Гарного плуга доп'яли собі. Доп'яв, та й тяжкий. Пристають коні, поскаржились тато, ніжно погладжуючи шкарубкою долонею фарбовані на зелено чепіги. А вже ж тяжкий, це не четверо коней такі, а ви парою орете. Нічого, плуг добрячий. Для доброго господаря, Трохиме, а не для тебе. А хіба ми що, останні? Дядько Гнат крутнув головою. Може, й не останні. А який толк? Із шкіри ліземо, жили з себе сатаємо, а кінці з кінцями не сходяться. Тож чому так? Хіба знаю. Певно, тому що не годен чоловік сам себе з болота витягнути. Треба, щоб хтось помагав. Воно то так, погодились тато. Тільки ж хто поможе? То ж то воно, хто? Запитали тато і не чекали відповіді. На Бога надії нема, уперто гнув Притика своє. Тільки люди можуть підсобити. Люди все можуть, та чи захочуть? А чому не захочуть? Хіба знаю. Отож не балакай, як не знаєш, накинувся Притика на тата. Мені здалося, він ось-ось вхопить їх за барки і почне трусити. Балакати можна, язик без кісток, махнули тато рукою і встали з плуга. Ніхто нічого не знає, Гнате. Чому ж не знає? Став поруч з татом дядько Гнат. А тому, що не знає. Отож, отож, ніхто нічого не знає, нічого не може. А Ободівку забуваєш, хіба там інші люди, що комуною живуть? Ну, що ти на це скажеш? Хіба ми гірші від них? Хіба не потрафили б, як вони, землю обробляти? Прискіпувався дядько Гнат до тата. Тато на те усміхнулись, почухали потилицю. Не мірявся я з ободівцями, не знаю, хто кращий, а хто гірший, та певний, що свого ніхто не хоче віддавати. А коли нема що віддавати, одні злидні тоді. Тоді що? І за свої злидні всякий тримається, на самого себе.
Дуфає. Гайда, сину, до коней. Обійдемо ще зо два рази до обіду. Завжди, сказав Гнат стишено і оглянувся, потім довірливо повідомив: ходять чутки, що і в наші щедрозванці спілку хочуть зробити. Нехай роблять, поживемо, побачимо. Чому ти такий, Трохиме, розсердився дядько Гнат. Який? Якийсь, ну, якийсь непевний. Ніхто не знає, куди гнеш, розумієш ти це чи ні? Ну, як ніхто не знає, то я не найрозумніший, Гнате, вибачай, відказали тато, сміючись. Коли ж прийде до діла, то куди люди, туди і я піду. Поганяй, сину. Притика стояв на місці, аж поки ми не відійшли від нього далеченько. Стояв і дивився з-під лоба услід нашому плугові. Я старанно вйокав та нокав, енергійно шарпав за повід, щоб розбудити в коней завзяття, а головне, хотів показати татові, що мені дуже весело. Насправді ж почував себе так, наче щось загубив. Не уявляв, що саме, і чи взагалі те щось було колись. Тільки не був я вже таким багатим, як уранці, коли виїхав у поле. Тато помітили мій поганий настрій. На суголовках сказали: "Іди до воза, спочинь трохи". Я запротестував, узявся переконувати, що мушу поганяти, що без мене поле заросте бур'янами. Тато посміхалися: "Напоганяєшся ще на своєму віку, не квапся".